Доброго ранку. Ми сподіваємось, ці нехитрі поради допоможуть вам, хоч трошки врегулювати ваш бюджет. А у нас у гостях психолог та бізнес-тренер Світлана Гребенюк. Доброго ранку, пані Світлано. Доброго утра. Скажіть, я думаю, ви бачили багатьох людей і на тренінгах, і в житті. Чи багато вас оточуючих персонажів вміють регулювати свій бюджет правильно? Такі люди є їх, звісно, не так багато, як хотілось би, але такі люди є. Це Ті люди, які планують. Планують свій бюджет, вот ці люди і вміють їм управляти. Що таке планувати свій бюджет? Це угу. як це скласти табличку на папері, плюс мінус, там доходи витрати і розписати всі свої. Плани, угу. а як ж непередбачувані статті, наприклад, під час е, звичайного життя виникають потреби, в яких не здогадаєшся на початку місяця, що з ними робити. Ну, понятно, що є такі моменти, які зарання передбачити дуже складно. Ну от дуже класне вправняння, не вправняння, а техніка, яка вам дозволяє хоча б дивитись, скільки зашло денег, а скільки ушло, да? От листочок розділ на дві половинки. І весь доход, який ти получаєш за місяць, зарплату получил, жена деньги отдала, за оренду квартири Это сі то что к тебе приходит. і то що ти да, на что, куда ушло. Ти видеть, можеш у які постоянные есть розтрати, які у тебя там случаються періодичні. Деякі з моїх знайомих, от mm -hmm. в, в такій вправі, колекціонують чеки з магазинів в цей спосіб ефективний, щоб бачити свій загальний баланс витрат. за месяц. Mm -hmm. Чеки тоже можно туда же подшивать, но для чего вообще это делать? Это не нужно делать постоянно. Это для того, чтобы примерно создать для себя, знаете, такой вот фонд. Сколько денег мне необходимо на питание каждый месяц, сколько денег у меня в среднем уходит на одежду, на проезд, на, на отдых, чтобы примерно уже для себя планировать. Когда ты получишь какую-то сумму, у тебя есть такие вот фонды, которые стабильны. Это отдают там за квартплату, эта часть у меня идет на питание, это родителям, это детям, это на а 10% я там відкладаю собі на забезпечену пенсію. Пам'ятаєте, в когось з радянських класиків гумору ми отримуємо 100, а тратимо 300. Mm -hmm. Чому люди у нас настільки легковажні? Чому вони дозволяють собі тратити більше ніж заробляють? Тому дуже часто люди вас знаєте, не, деньги не как ресурс для чего-то, а вот деньги как цель. А когда у тебя деньги являются ресурсом, ты знаешь, вот я хочу отправиться в путешествие, либо я хочу получить там э, высшее образование какое-то дополнительное. Какая мне для этого нужна сумма и сколько для этого мне необходимо каждый месяц отложить денег, чтобы э, я мог себе это позволить. То есть тоже планирование, оно необходимо для того, чтобы мог управлять этим финансовым потоком. Чтобы тратить больше, чем за потрібно зазвичай кредитная карта. Мы зараз подивимось сюжет, который подготовила наша корреспондент Виктория. Ріакутіна про те, як можна, користуючись кредиткою, втрапити у боргову яму. Халепу маючи кредитну картку, дуже складно керувати тим балансом, який надається вам у тимчасове користування. Але пам'ятайте, що роблячи на покупки, ви витрачаєте гроші банку, а повертати доводиться свої. Ось наші три поради: як не стати боржником. Порада перша: не втрачайте голову. Якщо при покупці товарів у магазині вам не вистачило коштів, психологи радять 10 разів подумати перед тим, як пускати вхід кредитку. Друга уникайте місця, де можете не встояти. Якщо ви помічаєте за собою непереробну тягу до скоєння невидумних покупок, намагайтеся обходити великі супермаркети, привабливі вітрини і розпродажі. І остання найвагоміша порада: здійснюйте кращу одну, але важливо. Покупку ніж масу дрібних, розплати за які виявляється занадто високою. З часом на ваш рахунок починають капати проценти, і ви потрапляєте в боргову яму, потрапивши, яку вибратися ой як нелегко. Тож тримайте себе в руках і не втрачайте голову. Вікторія Куціна, Дмитро Бойчак. Доброго ранку, Україно! У якості розюме до сюжету можна mm -hmm. сказати, що е, 10 разів подумай один раз скористайся кредитною карткою, щоб не втрапити в боргову яму, і потім це все е, мецензі боргова яма розростається у геометричній прогресії. Ти стаєш від неї залежним, і е, правильний бюджет взагалі стає неможливим. Як Ви вважаєте, з якого віку потрібно людині е, е, давати знання про економію, навчати економити? Вот как только получает ребенок уже деньги на свои какие-то личные там расходы, уже можно ему рассказывать, да, что у тебя вот в месяц будет вот такая вот сумма. И на эту сумму ты себе можешь позволить отдохнуть, покушать, пойти погулять, либо купить какие-то игрушки. Поэтому если мы сразу тебе купим на эту сумму, вот 10 роботів, да, то ти что розуміти, що більше нічого месяце не есть Тобто, як тільки почали у ребенка деньги, як только ви їм їх даєте в руки, все тоді вже зразу необхідно розказувати. Будь-якому разі mm. дитина отримала на руки гроші. Вона ж їх не заробила, вона їх отримала просто від батьків. Як прищепити відчуття цінності цих грошей дитині? Ну, це можна делать по-разному. Да? Можна э, рассказывать о том, э, вообще, что для того, щоб ці деньги были, да, нужно было совершить какие-то действия. Папа работал, мама работала. Поэтому их необходимо ценить. Можно с ребенком просто договариваться. Не говорить ему, вот ты ж там каждую копеечку к копеечке. А так как же, как со взрослыми людьми, с обычными. Можно все рассказать, объяснить и дать понять, что лишние какие-то затраты, они не нужны. Потому что у нас родители обычно, если ребенок что-то захотел, они, чтобы он не кричал, не плакал, сразу ему покупают. Знаете, откупаются. А как на рахунок мотивации грошим, а мотивации гривной, это эффективный способ, как вы считаете? Дети не мать. Ну, я вам расскажу вообще, что мотивация денежная, такого понятия вообще не существует. Это стимуляция. Мотивация, если она есть, то она идет только изнутри. Но подкреплять стимулами, конечно же, можно, но всегда нужно рассказывать, что ты это получишь, только если будет сделано вот это, вот это и вот это. Просто так давати значально не рекомендую. Але це якийсь результат обмін да. Ты... послуга на да, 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 все правильно. результату, Хорошо, я тепер виповнюю там то, що я тобі обіцяла. Вот, це якісь такі, якесь таке своєрідне зародження ринкових від... ну, відносин. Да. У ну, а як ну а якщо людина все-таки от доросла, давайте від да. дітей до дорослих повернемось. Якщо людина все-таки втрапила у боргову яму, залежить від кредиту, можливо, залежить від банку, угу. як ви порадите організовувати свій бюджет? Можливо, є. Якісь дієві поради як швидше вибратися з цієї залежності з цієї ями. Но тебе нужно посмотреть вообще, сколько у тебя денег заходит каждый месяц. И посмотреть, какую тебе сумму необходимо из этих денег выделить. Ограничить свои растраты, без которых ты можешь обойтись. Если, например, ты раньше позволял себе каждую пятницу с друзьями походить в клуб повеселиться, либо где-то там развлечься, то сейчас, конечно, от этого придется отказаться. И я вообще рекомендую, чтобы у вас всегда был такой резервный фонд. Что такое резервный фонд? Это сумма, которая вам должна хватить примерно где-то на полгода, на 6 месяцев, если вдруг с вами случится что-то непредвиденное. Заболели, с больниц, ой, с работы уволили. В общем, какая-то ситуация, когда вам необходим будет финансы, вот это вот подкрепление. И эта сумма должна быть постоянно такая вот сталая. И последнее запитание, если mm -hmm. коротко. Есть две приказки. Первая, зэкономлене означает зароблене. И друга не вчиться экономить, учиться больше зарабатывать. Яка вам больше импонует? Вторая, конечно же. На этом и крапка. Спасибо yeah. Дякую вам за ваши фаховые ответы. Зустрянемся. Обязательно. Спасибо вам тоже.